Привіт! Вже таке вечірнє сонечко сідає. Хочу вам запропонувати дуже легку вправу. Можливо, ви вже навіть її інтуїтивно для себе зробили, а можливо, десь почули. Вам буде потрібна лише діаграма на 100%. Це на початку. Потім, скоріше всього, будуть необхідні і інші діаграми. А розкажу чому. Можливо, навіть все завершиться величезним пошуком в інтернеті. Таке небо гарне. <laughs> Дивіться. Такі форми чудові. Не, українська футболочка. <laughs> Також з небом. Мене надихнула на цю практику практика очищення моєї оселі, бо я активувала декілька точок і тут запрошувала деяких чудових присутностей допомогти мені почистити місце також і навколо мого будинку, бо тут багато всього було і було не дуже ясно, як це все робити. <laughs> І не все було можливо зробити, то прийшлось звертатися за допомогою. А на це був потрібен час. І коли вже гармонізувала, мені тут багато чого, і точки активувалися, почали відбуватися деякі дива, інакше я це не назву, і різні цікаві історії, <laughs> які от просто навіть так не вигадаєш і не придумаєш. І я якось так сіла, взяла фотографію сина, бо хотіла провести деякі енергії і йому. І я почала помічати. Помічати такі речі, що якимось чином з дуже давніх давен, тобто коли я себе ще пам'ятаю зовсім маленькою, певні енергії, от реально певні енергії, весь час біля мене. Весь час. Коли я дивилася, наприклад, там своїх гідів, наставників, цілителів, випадали весь час ті самі енергії. Коли я познаходила тих, хто оберігає мою оселю, тут садочки поряд, інші тут місця, знову ті самі енергії. Хоча були вже і інші. Але ці енергії є.
Я робила різні практики з різними майстрами і приходили знову ті самі енергії. Чесно кажучи, я як будь-яка людина, дуже сильно почала так сумніватися, ну як так, невже я достойна, та, отаких то енергій, і чому от такі високі енергії сходять до мене, чим це я таке заслужила? І перевіряла, як тільки могла, і де тільки могла, і інших просила, щоб, знаєте, так на 100% впевнитися. І вже, як то кажуть, мені настільки доказали, переказали, підтвердили руками, що так воно і є. І я сіла, зробила практику для сина, подумала, що зробити тут для дому. А я так подумала, чого от саме оці енергії, навіть в місці мого проживання, навіть навколо, і біля мене, і навіть кольори, які я люблю, все відповідає цій енергії. Абсолютно все. І тут мені стукнуло в голову <laughs> те, що ж наша душа, вона складається з різних еонів. Еони – це, як, скажімо, такі частинки енергії. Отак, як нашого тіла є клітинки, то в різних енергій є еони. І наша душа, так, це згусток енергії, вона складається з різних еонів. І зараз, наприклад, дуже багато душ, які заходять, мають в собі еони, тобто частинки енергій, наприклад, позаземних цивілізацій. Дуже багато. Пам'ятаєте, що також відео про драконів ми розмовляли про те, що дуже багато зараз душ – це втілені дракони або вершники дракону. Так, тобто є душі не зовсім людські. Позитивні і не дуже позитивні. Взагалі людина, так, точніше тіло, буває з душею або без душі. А ось в Європі таких бездушних людей, не людей, так, називають біологічний портал. Тому що це дійсно портал, у який можуть заходити різні сутності для перебування в нашому фізичному світі і роблять те, що їм потрібно. Біологічний портал зазвичай дуже часто зустрічається якраз на дуже високих посадах, особливо в політиці чи десь там на керівних посадах в різних великих транснаціональних компаній. Тобто це завжди такі не дуже прості люди. Ну, можливо, президент країни-сусідки також там вже давно портал, мені <laughs> здається. Я, до речі, не перевіряла. Можна буде перевірити всім разом. Якщо перевіряли, то пишіть, цікаво. Порівняємо наші результати. Та я думаю, що тут навіть без перевірки все зрозуміло, але ж все може бути. А та людина, яка справжня людина з душею, якщо дійсно душа на 100% всі свої частинки зібрала, вона може бути, наприклад, на 100% людською, так? А може бути не зовсім людською. А, наприклад, 30% людською, 70% якоюсь іншої. І ці еони можуть бути, наприклад, з позаземної цивілізації, з підземної <laughs> якісь присутності. Це можуть бути, наприклад, ангели, архангели, божества, еони, наприклад, різних майстрів вознесених, так? Відомих нам і не зовсім відомих, і навіть пантеон будь-яких божеств з будь-якого світогляду. Тобто це дійсно дуже-дуже розпоширений діапазон. Взагалі може бути ціла збірна солянка, і ви можете ні з того, ні з сього побачити в собі, що ваша душа складається з різних енергій. Ну, я, звичайно, <laughs> ні з того, ні з сього взяла свою 100% діаграму і спитала, наскільки моя душа людська, наскільки ні. Ну і потім починається пошук отої нелюдської частини, так? Куди ж, до якої сім'ї належить інша частина чи інші відсотки душі. І пазлики всі склалися. <laughs> Сказати, що я була здивована, ні, не була. Скоріше всього сиділа, просто так дивилась в небо. Ну як все логічно, як все стало зрозумілим, і чому я раніше це ніколи не перевіряла, і чому я сумнівалася, хоча в мене фрази були. Я казала, моя душа така-то або з такої-то сім'ї. Тобто якось я це казала так автоматично, інтуїтивно.
Не перевіряючи і нібито не знаючи, але насправді знала. І я знайшла від кого саме, вже встигла поспілкуватися і отримати невеличкий догляд за моїми енергетичними структурами. Зараз сижу вся, навіть трошки так тремчу, бо йдуть різні процеси в тілі. І я дуже вражена, от. <laughs> Я вражена, тому що якось очікувано, неочікувано я зрозуміла, звідки й хто я і чому відбуваються певні моменти і в тілі, і в енергетичних структурах, і взагалі в житті фізичному. І навіть ті подарунки фізичні, які я нещодавно почала отримувати, і зовсім якось так незрозуміло, і від різних людей. Тепер мені це все зрозуміло. Так, не буду затягувати, бо яка така загадкова сьогодні. <laughs> Хочу вас надихнути у спокійному, нормальному, налаштованому, захищеному стані сісти 100% діаграмою і перевірити, на скільки відсотків ваша душа людська. І якщо це не 100%, а ви займаєтесь духовними практиками, я сумніваюся, що ви на 100% люди. <laughs> Вибачте. Але є так, як є. І зараз душі, там відсотка навіть від людської душі часто дуже мало. От найцікавіше в цій практиці починається тоді, коли треба знайти, а до чого ж, до яких енергій відносяться ваші еони душі. Я вам нагадаю пару відео і діаграм.
Це було відео про наших гідів, наставників, янголів-охоронців, так, коли ми визначали, хто це може бути. А, як ви знаєте, представників світла дуже багато. Тобто визначити іноді буде досить довго і складно тих відсотків.
еонів душі, які ви поки що не знаєте, до кого ви відноситеся, а до яких чи планет, систем, цивілізацій, земних, підземних, позаземних, так, божественних, чи різних пантеонів, так, до різних культур, навіть слов'янські наші, можливо, можуть бути боги, так, втілені, різні дева, тобто духи природи. І ще в тому відео з гідами, пам'ятаєте, давала вам таку діаграмку спілкування, так? Тобто, коли ви дізнаєтесь, наприклад, хто, ким ви є, <laughs> щоб ви могли поспілкуватися, вам обов'язково щось чи подарують, чи зроблять, чи скажуть, чи щось вилікують, наставлять, дадуть пораду, можливо, якесь передбачення чи повідомлення просто. Щось буде. У мене, звичайно, є різні діаграми, от, наприклад, різні дева, а тут різні, наприклад, божества. Хто там у мене ще є? Різні вознесені майстри, Будди, ще є Мельхісідеки десь, не пам'ятаю, десь в мене є Сефіроти, Елохіми, так, янголи і архангели. Про драконів у нас взагалі дуже велика варіація, якщо ви пам'ятаєте, в відео я там величезну класифікацію давала. Взагалі в мене є така прекрасна книжка, яка мені дуже сильно допомагає з цими всіми світлими присутностями. Вона така ємна, це прекрасна книжечка. Я вам вже її показувала не раз, але в присутності світла, звичайно, їх дуже-дуже багато. І особливо, якщо ви визначите, що якась, наприклад, там міжгалактична душа, так, енергія, чи ще щось, можливо, буде не так то й просто знайти.
Бо, наприклад, якщо там єгипетський пантеон, то всіх цих богів, там, чи грецький, чи ще якийсь, їх набагато легше знайти, хоч їх там багато, але ви можете, наприклад, так дізнатися, що у вас там є, наприклад, 60% еонів душі від такої-то богині єгипетської, наприклад, Хатор, чи, наприклад, від грецької, кого там, Афіни, чи там від Ураноса, чи ще когось. Тобто можете пошукати, і це вау! Ви багато чого про себе зрозумієте. Звичайно, якщо ви цього ніколи не робили, то це цікаво. Так, ну моє маленьке божество вже до мене прийшло. <laughs> Буду виконувати роль свою головну роль мами <laughs> на даний момент, мого втілення. Бувайте, гарної практики!